Доброго дня, в додатку ви знайдете копію позовної заяви і посилання на нібито якесь активне посилання. Я його то не натискав. Що мене може очікувати, якщо я натисну?
Якщо ми говоримо про відомі акаунти, да, з великим охватом, то є декілька типів підходів стосовно взлому. Перший тип – це, власне, вимагання, да, взлом акаунту з метою шантажу. Шантажу, оприлюднення якоїсь інформації, компрометуючого власника акаунту, власника бізнесу. Другий тип суто фінансовий, поверни кошти, тобто надійшли кошти, ми повернемо доступ. І третій тип – це двоетапне повернення, коли спочатку, як вам, Олексію, надіслали повідомлення, що заплати нам кошти, ми повернемо аккаунт. Але після цього, після надсилання коштів, доступ не повертається і вступає в фазу другий етап, якісь додаткові вимоги. Другий тип, так як бізнес-аккаунти в соцмережах, вони мають досить розповсюджені інфраструктуру монетизації, партнерських програм, інструменти аналітики, тому атаки відбуваються за допомогою от, власне, таких навколоаккаунтських систем, як аналітика, імітують такі фішингові листи, які ви, Сергію, зачитали, і, власне, отримує доступ. Також нікому ж не секрет, що у відомих аккаунтів з великим охватом не одна людина має доступ.